Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв. І сьогодні з нами на зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, ветеран, офіцер резерву повітряних сил. Пане Андрію, слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, вітаю вас.
А знаєте, перед тим, як ставити свої запитання вам, а, я, які мене цікавлять, я боюся, що за весь час нашого інтерв'ю, це десь приблизно тридцять хвилин, я можу пропустити і не дізнатися, що саме цікавить вас. Розумієте, про що я? Справа в тому, що ви, як експерт, бачите картину інакше, ніж ми, пересічні люди. Отже, давайте так. Яка новина, подія, яка відбувається сьогодні, приковує вашу увагу?
Ну, е, мені найбільш, ну, дві основні такі новини, які е, дуже цікаві для нас є з військової точки зору. Перше, е, це от та е, події, які відбулися в суботу в Брянській області, коли в них е, почали е, падати їхні військові повітряні суда, п'ять одиниць, три гвинтокрила, два е, літака. Ну і друге, це, звичайно, те, що ми зараз бачимо в Луганську за дві доби вже друге прицільне влучання, вибухи в казармах, які використовуються, ну, в місцях, які використовуються як місця постійної дислокації особового складу нашого ворога. І от в контексті того, що ми чуємо від наших партнерів щодо тих певних, ну, зразків озброєння, які нам передаються зараз, можемо, ну, підтвердження від нашого Міністерства оборони або е, Генерального штабу поки що немає, проте, ну, співставляючи е, певні тактико-технічні характеристики щодо тих зразків озброєння, які нам зараз передаються, які не були до цього на озброєнні Збройних сил України, і бачачи, от, наприклад, ті вибухи, які відбуваються е, в Луганську, ми можемо сказати, в тимчасово окупованому Луганську, ну, ми можемо сказати, що, напевно, дуже ефективна оця зброя, ракета Storm Shadow, яка була передана Великою Британією Україні. І враховуючи навіть от відео, яке ми бачимо, там характер е- враження оцих будівель, е, тобто те, що вони вражені всі, в них там майже повністю знесений дах, при тому, що е, ну, от коробка будівлі, стіни зовні, вони, ну, нібито залишаються цілими, а видно, що е, внутрішня частина, ну, от, крім зовнішньої коробки будинку, е, там повністю вщент зруйнована, причому, що там задимлення і йде, ну, видно, що зруйновано повністю все. От, тобто там скільки тут, три, чотири, п'ять поверхів. А враховуючи характеристику тандемної бойової частини ракети Storm Shadow чотириста п'ятдесят кілограмів. Тобто тандемна бойова частина полягає в чому? Що спочатку боєголовка фізично влучає в бункер або в будівлю, пробиває певні там от шари її, ну, залізобетонних перекриттів чи цегляних, не суть важливо, і вже після того, як влучає ну, фізично просто їх пробиває, от, ну, як по типу там артилерійський снаряд, який не здетонував. А на ній ще програмується певний відлік на таймері, враховуючи те, яку кількість оцих перекриттів їй потрібно пробити, до того, як в нас здетонує її, вже там осколково-фугасна частина просто знищує все, що знаходиться внутрішньо в цій будівлі або в бункері. Дуже ефективно ця ракета використовувалася коаліцією об'єднаною в дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки в Сирії проти командних пунктів Ісламської держави, терористичної організації. Тобто знаходила розвідка місце розташування, застосовували оцей боєприпас, і, ну, дуже в них там погано було, тому що як, як би вони не намагалися от ховатися в певних там, ну, в бункерах чи в підвалах навіть будівель, вона, як правило, завжди доходила до своєї цілі. І от щось подібне зараз ми бачимо на Луганщині.
А, дякую. Скажіть, а ви а, говорили про те а, чудове гелікоптерне падіння а, над Брянською областю. Скажіть, будь ласка, там багато версій, то Д Р Г чи наші Збройні сили. Ваша версія яка? До якої ви схиляєтесь?
Дивіться, я схиляюся таки до версії, ну, я підтримую версію нашого повітряного командування з приводу того, що це спрацювала їх, їх же система П П О. І от я більш ніж впевнений, що це їхня система проти, ну, їхні зенітно-ракетні війська позбивали власні борти. А це прекрасне їх досягнення, п'ять бортів за буквально там годину. Це дуже гарний результат для будь-якої системи З Р В. Але от питання, ну, чому ж вони почали стріляти по власним літакам? І отут ми приходимо до іншого, що є, ну, звісно, ця система, свій, ну, скажімо так, система власного позиціонування бортів, тобто це, ну, називається система свій-чужий, так? Для того, щоб уникати можливості враження по власним бортам. От, ну, от, будемо відверті, що в росіян вона це просто там певна модернізація ще радянської системи. От яка, як відомо, ну, працювала, і раніше було відомо, що працювала вона, ну, скажімо так, доволі погано, тобто проблеми в ній були. І зараз от є підстави, це от, до речі, розганяється навіть де іноді, ну, такими анонімно російськими військовими, про те, що нібито українські Збройні сили України змогли якимось чином втрутитись і там додатково зламати цю систему, що дозволило таку відповідно, ну, організувати таке враження цілей. Дехто каже, що нібито там українська диверсійно-розвідувальна група взяла під контроль їх комплекс, там, здається, чи С триста, чи С чотириста, командний пункт, і надала з командного пункту наказ відпрацьовувати по цілях. Ну, тобто, я більш ніж впевнений, ну, відпрацювали вони, ну, збивали вони самі свої літаки. А от підставою для того, щоб виникла така ситуація, і, ну, і почали вони стріляти по своїх бортах, от я більш ніж впевнений, що це прекрасна робота, можливо, нашого головного управління розвідки або, ну, взагалі іншого якогось підрозділу Збройних сил України. І, звичайно, ну, буде цікаво от побачити, чи от така, ну, скажімо, були умови і створені для того, щоб лише один раз змогли організувати от таку прекрасну акцію, чи, можливо, це буде повторювати. Дуже хотілося, щоб це повторилося, тому що от таким, як завжди, креативним способом наші Збройні Сили України, поки що не маючи сучасних літаків з далекобійними ракетами повітря-повітря, вирішили це питання щодо того, щоб, ну, якось зменшити натиск цього бомбометання, яке здійснюється з території Російської Федерації, не заходячи в зону роботи нашої П П О, їхніми, от, зокрема, це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, вони, які були збиті, вони використовуються для цього бомбометання керованими авіаційними бомбами п'ятсоткілограмовими наших територій.
Ну, ви знаєте, от ви зараз розповідали, а я собі замислився, замислився, якщо так воно і є, що це російське П В О збило свої ж літаки, то, можливо, вони хотіли таким чином, знаєте, втілити в життя отой слоган, що бей своїх, щоб чужі боялись. Може, вони хотіли показати, що, бачите, <laughs> що, що станеться з вами, якщо, якщо ваші прилетять.
Знаєте, от в них, до речі, також, ну, як одна з таких робочих версій, от ми бачимо, що в них же ж там дуже багато літає якихось безпілотних літальних апаратів. А, і от, можливо, що такий, декілька, можливо, от таких от безпілотних літальних апаратів, які свідомо зайшли з, ну, можна, скажімо так, використати навіть Б П Л А, що він буде дуже гарно відображатися в, ще, ну, в радіолокаційній системі, от в радарі. Е, і от створили таку певну, здали підґрунтя для цієї паніки, а і після цього вони почали працювати по, знаєте, по принципу, це, це ж, ну, доволі такий, е, ну, є, якби нормальною практикою для російської армії. У випадку, якщо вони десь щось трошки злякались, то вони починають абсолютно бездумно валити, от як в них були, скільки було їх випадків, коли їхня там піхота, наприклад, заходила на штурм певної нашої позиції, і їх в спину просто доганяла їх артилерія. І тут точно те ж саме може бути, що от там десь хтось, перелякавшись на командному пункті, віддав команду збивати все, що летить зараз в небі.
Ну, це як п'яні мисливці на полюванні, да? Пішло п'ятеро, вернулося двоє. А, слухайте, ви слідкуєте зараз за поїздкою нашого президента Європою?
Звичайно, і ця поїздка, я думаю, що от вже зараз є сигнали, що ця поїздка має, буде мати для України дуже велике значення, тому що всі наші партнери, от дивіться, також ворог продовжує активно працювати на інформаційно-психологічному фронті. От розганялася активна інформація, що наступна нібито от велика допомога Збройним силам України Україні буде залежати там від успіху наших наступальних дій. Так, от прив'язувалося це дуже. Зараз ми за результатами нашої поїздки, наш наступ ще, ну, активно не розпочався, як, в принципі, підтверджують всі, йдуть бойові дії на фронтах, проте там якихось активних наступальних дій, як всі очікують, не відбувається. При цьому ми бачимо, що всі наші партнери, кожна з країн зараз оголошує, ну от як Німеччина, тобто ну безпрецедентно великий пакет допомоги оголосив Олаф Шольц, два і сім мільярди е, євро, в якому будуть і додатково, і знову ж таки, посилення нашої П П О, це системи айріс-Ті, ес ел ес, це буде поширення, посилення нашого бронетанкового корпусу кулака, тому що я так зрозумів, що от ті тридцять танків, які вони оголосили, це будуть найновіші там леопарди два А шість або два А сім, тобто це ще одна, <clears throat> ну, це, ну, перерахунку, це, скажімо так, три повних за НАТО стандартами, ну, танкових роти укомплектовані для нас. Що, враховуючи ефективність цієї техніки, ну, є дуже і дуже важливо. Продовжую, от зараз інформація, я думаю, що може також з'явитися, що от з'явилася вже інформація, що починають навчати Британія наших пілотів. Відповідно, знову ж таки, це питання, коли казали, ой, там невідомо, коли дадуть Збройним силам України сучасну, ну, авіацію західного зразку. Я думаю, що зараз, знаєте, от буде, як казали, що там, наприклад, там для, от для освоєння системи Петріот потрібно мінімум три місяці. За даними американської сторони, українські зенітники освоїли цей комплекс повністю за п'ять тижнів. І при цьому ми вже бачимо збиття цим комплексом гіперзвукової ракети, яку до цього ніколи не збивали. От ракета «Кінжал» була збита комплексом «Петріот». <clears throat> Тобто наші військові, вони дуже вмотивовані. І, ну, насправді, пев, ну, не будемо казати, можливо, так, от є там за їхніми стандартами навчання, можливо, ну, десь вони недооцінюють. Хоча, знову ж таки, от в одному з своїх інтерв'ю наш міністр оборони пан Резніков сказав, що от йому так кулуарно міністр оборони Великобританії Бен Воллес сказав, що у нас є внутрішня конкуренція між нашими інструкторами, які, ну, відправляються навчати українських військових, тому що їм <clears throat> дуже цікаво почути той військовий досвід, який ну, українці отримують, як ми застосовуємо їх зброю. Тому що, як сказав один, ну, генерал британський сухопутних військ, а він сказав, що те, що ми знаємо, як працює наша зброя, здебільшого на полігоні, а українці нам можуть розповісти, як вона працює на полі бою. І зараз, ну, якби поїздка нашого президенту продовжується, і я впевнений, що, ну, ми будемо чути ще дуже багато приємних для нас новин е, і сигналів. І що головне, що е, загалом, якщо, скажімо так, ну, кожна країна, вона оприлюднює великий пакет допомоги після візиту. <clears throat> Проте загалом ми бачимо скоординовану країну за, за, країни Заходу, особливо це от країни Європи. Ми там поки що позиція є позиція Сполучених Штатів Америки, є позиція країн Європи. І от ми бачимо а, абсолютно злагоджену синхронну позицію країн Європи, що вони готові максимально нам допомагати а, для того, щоб ми, ну, от, фізично знищили російську армію зараз, щоб ми оцю загрозу для всієї Європи просто тут знищували. І ніхто вже ні на які, скажімо так, напівміри або якісь перестороги і острахи щодо нашого ворога вже, що називається, ну, на їхні там заяви не ведеться. Тобто є чітка скоординована колективна позиція країн Європи, причому провідних це Німеччина, Італія, Франція, Велика Британія, щодо того, щоб максимально допомогти Україні для того, щоб знищити армію Росії.
А ви, а, ви льотчик сам, правильно?
Що-що?
Ви льотчик?
А, ні, зенітник.
Ні? Зенітник.
Зенітно-ракетні війська, так.
Ну, десь, десь, якщо не знаю, якщо можете відповісти на це питання, будь ласка, якщо це не ваша компетенція, ну, ми зможемо зрозуміти. А мені цікаво, просто, знаєте, Британія каже, що вона буде навчати наших льотчиків а, на, літати за західних літаках. Мені просто цікаво сам конструктив літака, наскільки він відрізняється від того, до чого звикли і на, на чому навчені літати наші льотчики. Тобто, знаєте, це як мені пересісти з механіки на, на той, підкажіть, <laughs> ви розумієте, да?
На автомат.
Да, да, да. Чи, чи щось складніше?
Дивіться, насправді, от, ну, от ви ж водите автомобіль, так?
Угу, угу.
Тобто ви розумієте, що у вас, наприклад, ну, там, порівнювати з автомобілями буде, ну, там, не прям зовсім коректно, проте, ну, умовно, можна сісти, ну, там, за кермо якогось там старенького автомобіля, який буде мати, ну, там, не буде мати, <laughs> буде мати по мінімуму якихось електронних технологій, цифрових технологій. Проте, в принципі, там, як досвідчений водій, ну, ви ж сядете і зможете на ньому їхати, правильно? І якщо вас пересадити на, там, ну, якийсь новий сучасний там Мерседес чи Б М В, е, все одно зможете на ньому їхати, тому що ну і то, і то є автомобілем, правильно? От літак – це також літак, тобто планер, система, да, є певні особливості керування тягами, керування відкликом.
Угу, угу.
От, ну, наприклад, якщо всі радянські зразки літаків, вони ще мають оцей, ну, скажімо, механічний зв'язок того ж, там, ну, умовно, штурвалу, системи керування з елеронами, які керують літаком, то от в тих же літаках еф шістнадцять там вже є цифрова система, тобто ця ручка, яку тримає пілот, вона вже спеціальною цифровою системою з'єднана з далі керуванням цього літака. І от дивіться, що стосується тих ж, от, ну, планеру, тобто от злетіти, почати літати, виконувати певні пілотажні фігури, так я вам хочу сказати, що наші пілоти це зможуть, ну, одразу сівши на цей літак. Я от більш ніж впевнений. Інше питання – використання систем літака. Це його, ну, загальні системи керування, тобто, ну, що називається там бортовий комп'ютер, який відповідає там системами керування, стеження за різними, ну, датчиками, показниками літака. Це його система керування вогнем, застосування, от на літак еф шістнадцять є номенклатура сто п'ять різних боєприпасів. Тобто кожний боєприпас, як ви розумієте, застосовується по-різному, там різний тип ракети має свої особливості. Освоїти оце озброєння, освоїти, як працює радіолокаційна система літака. Літаки еф шістнадцять, от, наприклад, там Єврофайтер, Тайфун в своїх найсучасніших <clears throat> комплектаціях, ну, вони, вони мають там системи навігації сучасні дуже, вони можуть зв'язуватися для цілевказування з наземними військами, можуть взяти, обмінюватися даними, постійно обмінюються даними з супутниками, можуть отримувати, наприклад, той же цілевказування, от може стояти система П П О типу Петріот, в якій є от радар сучасний цей ей ен ей пі к'ю шістдесят п'ять, який працює, ну, на дуже великому радіусі, плюс також зв'язаний з супутниками. Літак якийсь десь там за триста-чотириста кілометрів е, тільки заходить, ну, там, в певну зону, він вже може е, ще не заходить, не, ну, не зайшовши в зону враження свою, ну, тобто де він може випустити ракету, може вже отримувати цілевказування і обмін інформацією з цими наземними станціями, системами. І, звичайно, що оцю, ну, всі, користуватися оцею всією сучасними системами, ними треба вчитись, тому що, на жаль, на озброєнні от у нас основних два бойових літака, це Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, ну, радянські літаки ще, які не мають таких систем. І оце все, що треба освоїти. Тобто літати, як от лі-, злетіти і летіти, да, вони зможуть одразу.
От, до речі, пілоти, які наші поїхали, були от були в Сполучених Штатах Америки, їм дали військового зразка сучасного цей симулятор, ну, навчально-тренувальний. Є інформація, що вони проявили себе просто фантастично. Ну, фантастично добре проявили. І от просто їм треба освоїти оці всі системи літака для того, щоб максимально ефективно його використовувати. А як я вам вже сказав, сто п'ять різних видів номенклатури озброєння, далекобійні ракети повітря-повітря, повітря-поверхня, керовані авіаційні бомби, оці джей дам, системи ракети, які вже у нас використовуються, ракета ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, для, це ракета протирадіолокаційної боротьби. Так от, на літаку еф шістнадцять вона має дальність роботи, в зале-, от, ну, якщо ти працюєш з системою літака еф шістнадцять, вдвічі більше, ніж зараз, і ми її можемо використовувати на наших от модернізованих, ну, на мігах двадцять дев'ять з модернізованими підвісами. Тобто, ну, дає нам просто фантастичні нові можливості для, ну, знищення ворога. Тому що жодна, в принципі, сучасна армія західного зразка, ну, для неї авіація – це є, ну, основа, основа її е, боєздатності.
Кажуть ваші колеги-експерти, що поїздка Зеленського зараз Європою одна з цілей цієї поїздки, саме здвинути з мертвої точки, ну, вже мертвою я б її не назвав, чесно кажучи, саме питання літакової коаліції. Як колись ми танкову коаліцію да, намагалися рухати, так зараз і а, по цьому питанню.
Дивіться, знову ж таки, от е, про те, що є там, нам потрібна коаліція, що це питання, воно якось зависло, насправді, насправді, е, в питання, що нам будуть надані фундаментально от рішення про те, що нам будуть надані літаки, було ще в лютому місяці на засіданні коаліції «Рамштайн», коли наш, і про що і сказав наш міністр оборони. Проте питання є технічно, ну, дуже складним, потребує злагодження і консультацій з дуже великої кількості питань. І от цей процес, він був розпочатий з лютого. Ну, просто зараз, якби, що називається, він буде, от, ну, не те, що, а, скажімо так, про вже реалізацію. От ми чекаємо оголошення реалізації конкретних кроків, а, ну, сказали, що на початку літа, а, вибачте, ну, початок літа в нас через п'ятнадцять днів, через два тижні у нас фактично вже буде початок літа. І на початку літа сказано, що українські пілоти вже будуть навчатися на цих літаках. Що, як не це, є, от, що називають зрушенням з мертвої точки, і більш ніж впевнений, що, а нав-, ну, я більш ніж впевнений, що навчатися вони будуть здебільшого, от, ну, можливо, в завершальній фазі навчання вони вже будуть літати, пілоти на тих бортах, які вони можуть прекрасно перелетіти на територію України, де, а до цього нам потрібно також, дивіться, літак дуже складна система.
І для того, щоб його ефект, ну, правильно використовувати, обслуговувати, потрібні е, значні зусилля по створенню матеріально-технічної бази забезпечення. Це інженери, інженери з озброєння, е, певна інфраструктура для обслуговування цих літаків. Все це також має бути створено на нашій території з метою якомога більш ефективного використання, в тому числі підготовлені там і е, деякі наші аеродроми для того, щоб використовувати, тому що, ну, авіація ж ми свою бережемо надзвичайно, у нас, на жаль, її мало, і, ну, якби багато ми використовуємо там різні запасні, резервні аеродроми, аеродроми підльоту, ну, тобто це все має вже бути готовим на того моменту, ну, для того, щоб одразу ж, а знову ж таки подивимось на досвід. Як правило, от ми чуємо новину, ой, ну ми там щось надали, надали українцям, а на там того ж дня чи наступного дня просто ми бачимо вже результати його використання. От те ж саме хочеться, щоб було і з літаками.
Ви дуже класні аргументи зараз привели, і я знаю, що зараз цей ефір дивляться декілька людей точно, які, спілкуючись зі мною, посміхалися, мов, а, ну і що, ну да, навчають наших льотчиків, а сам а літаки не дають. Ви чули? І, і взагалі я хочу вам, шановні глядачі, побажати, знаєте, того позитивного настрою, який іноді буває у пропагандиста Соловйова, який каже, все їм дадуть, все нам дадуть. Ви погоджуєтесь?
Абсолютно, дивіться, ну, тим паче, що, ну, дійсно, що, ну, Захід, західні політики, так, які все-таки, ну, треба розуміти, от, ну, там, ментальність взагалі європейців, ну, це люди, які от мають, скажімо так, мали дуже, от, ну, закостенілі погляди, так, от такі консервативні доволі. Європа насправді була дуже консервативною. І зараз Європа прогресує, прогресує разом з нами, і е, немає вже бар'єрів, вже, от, ну, тобто вже всі майже бар'єри для щодо допомоги, військової допомоги Україні, е, вони були подолані. І, е, до речі, навіть, ну, військове виробництво в Європі просто кратно зросло в порівнянні до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вироблення боєприпасів, вироблення можливості для розконсервації побудови бронетехніки. Все це, от німецькі два основні оборонні концерни Rheinmetall і Krauss-Maffei, які виробляють от бронетехніку, зокрема, ну, вони там, там, здається, вони втричі просто на, наростили своє виробництво.
Угу.
Там зараз беруть інтерв'ю їх голови правління концерну Rheinmetall, та він там просто світився від щастя, тому що, ну, в них стільки роботи і замовлень не було вже, напевно, років з двадцять, якщо не більше.
А знову звертаючись до глядачів, хочу нагадати, що ви дивитесь новини лайв. Якщо вам подобаються наші ефіри, будь ласка, підтримайте нас лайком або вподобайкою. А, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а ви слідкуєте за такою персоною, як Пригожин, напевно, так?
Ну, звичайно, міжнародний терорист.
Та, та. Скажіть, будь ласка, чули, нещодавно з'явилася знову, <laughs> слухайте, ну, та, він, мені здається, що ми як, як його промоутери виступаємо і розкручуємо цю персону. А, але він дуже цікавий. Зараз з'явилася інформація, що нібито він пропонував нам здати позиції російських військ на, в обмін на те, що наші сили відійдуть від Бахмута. Ви чули таке, ні? Прокоментуєте якось?
Е, ну, ви знаєте, зараз от щодо цієї особи дуже багато якихось цих
Вкидів.
інфоприводів. Він там вкидів, він там щось каже, він про щось ниє, він щось в когось просить, йому то все дають, то йому нічого не дають, то він все бере, то він нічого не бере, то в нього його ребята героїчно наступають, то ребята що-то героїчно закончились. А, ну, дуже контроверсійна особистість, багато контроверсійних заяв, а, і, а, ну, не знаю, це от, ну, мені здається, що єдине позитивне, от, що можна при аналізі його заяв зробити, те, що він загалом, мені здається, є освітленням того, що відбувається зараз внутрішньо в Кремлі. Що це от почалися оці от е, собачі бої один між одними, різних е, груп впливу, е, різних груп за інтересами, е, різних груп щодо позицій щодо нашої війни. І, ну, це дуже добре, тому що, ну, чим далі, тим, ну, чим далі, тим це буде погіршуватись. Проте для нас найголовніше побачити оці їхні чвари, коли вони втілюються в тому, що їхня армія втрачає боєздатність, не може ефективно вести бой і відступає з нашої території.
Як ви бачите кінець Пригожина? Давайте так повангуємо трішечки.
Е, ну, не знаю, мені здається, що це коли, знаєте, почнеться дійсно повномасштабний крах цієї системи влади в Росії, то це буде один, одна з, один з тих, скажу, одна з тих осіб, які будуть дуже швидко знайдені, з, як це, з, які будуть чинити самогубство, випускаючи собі по обоймі в вісок.
Дякую. З нами був Андрій Крамаров, військовий експерт, ветеран, офіцер резерву повітряних сил. Я дякую вам за цікаву розмову. А нашим глядачам дякую за увагу. Дякуємо зе ес у, допомагаємо зе ес у і слава зе ес у. Побачимось на новинах лайв.